Анастасія Слюсаренко, координаторка зв'язків з громадськістю у команді адвокації Разом for Ukraine, доєднується до нас із Вашингтону. Анастасія, ми вітаємо вас.
Добрий день. Не знаю, чи наскільки він добрий, жахлива ніч. Сподіваюся, що всі ваші близькі і рідні на зв'язку сьогодні.
Дякуємо, Анастасія, за слова підтримки. Напередодні багато інформації було, зокрема, про цю телефонну розмову Дональда Трампа із Путіним. Не знаємо наразі, хто був ініціатором цієї розмови. Сказав Трамп, що тривала вона близько двох годин, і він не задоволений нею. Якісь деталі можете розповісти детальніше цієї розмови?
Насправді, все, що ви почули, те саме почули і ми. Єдине, що можу додати, що я погоджуюся зі, з, з промовою Меган Мобс про те, що президент Трамп з його психотипом не звик говорити про свої програші або слабкості. А тут він відкрито заявив про те, що його обіцянка, те, що він припинить цю війну, закінчить цю війну в перші два-три дні або взагалі до початку його президентства, це в нього не виходить. І він розраховував, що президент, так названий президент Росії Путін буде з ним домовлятися і піде на якісь уступки, але поступки, але цього не відбувається. Тому він відверто вже відкрито говорить про це до медіа, і це такий показник досить серйозний. Подивимося, які будуть наслідки і, сподіваємося, покращення після розмови президента Трампа з президентом Зеленським, яка ця розмова повинна відбутися п'ятого липня.
Пані Анастасія, також Трамп сказав, що незадоволений цією розмовою, так, і говорили про війну з Україною. А наскільки загалом широко могли обоє говорити про це? Чи це, на вашу думку, було всього кілька ремарок?
Наскільки ми знаємо, то більше розмова йшла про Іран, про Ізраїль, про Китай і про всю цю ситуацію, і наголошувалося на тому, що необхідно закінчити той конфлікт дипломатично, без втручання мілітарних якихось сил. Але про Україну говорили не так багато, як хотілося б нам.
Зокрема, напередодні вже інформація із Кремля надійшла з приводу цієї телефонної розмови. І помічник Путіна Ушаков, він зазначив, що загалом лідер Кремля наголосив про те, що не збирається зупинятися зараз у війні, збирається йти і досягати своїх цілей поставлених. Про це він сказав у розмові із Трампом. Як, на вашу думку, це могло бути сприйнятим американським президентом, враховуючи вже зараз ту інформацію, що Дональд Трамп незадоволений розмовою? Чи може це вплинути якось зараз на подальший розвиток подій, на подальшу підтримку Сполучених Штатів Америки України?
Передбачати насправді дуже складно щось, тим паче, що е, два дні назад, як ми знаємо, була призупинена е, взагалі е, ця мілітарна допомога Україні. Е, не зупинена, а призупинена. Це дуже важливо знати, особливо сьогодні е, українцям. Але е, будемо дивитися, дуже складно щось передбачити. Те, що президент Трамп не задоволений цим результатом, зазвичай він показує після цього якісь такі дуже рішучі дії, але будемо дивитися.
Пані Анастасія, також сторони говорили і про переговори. Переговори в Стамбулі залишаться двосторонніми між Москвою і Києвом, уточнив про це Ушаков, але третій раунд поки що не має конкретної дати. Про що це може свідчити? Росіяни надалі затягують це все діло, чи якісь інші ознаки можна вбачати?
На нашу думку, так, росіяни відверто затягують е, цю, цю, цю бійню, і ми бачимо, що ескалація відбувається дуже серйозна в той час, коли нам перестали передавати якусь протиповітряну допомогу для патріотів, що нам наразі критично важливо, і Росія ще випробовує терпіння президента Трампа і союзників Сполучених Штатів Америки і України в тому числі. Тому наскільки вистачить терпіння у президента Трампа, будемо знову ж таки дивитися, але сподіваюся, що його політика передвиборча, його політика і риторика peace through strength, що означає мир крізь силу, що це нарешті спрацює, і він покаже, що це насправді означає.
Які реакції у Сполучених Штатах Америки зараз є, зокрема, і на цю телефонну розмову, і на тему, про яку ви вже згадали, щодо призупинення надання військової допомоги Україні? Про що, про що говорять зараз, зокрема, у Конгресі, які реакції?
Насправді дуже цікава тема. Політико написали про те, що це рішення Пентагону щодо призупинення передачі військової допомоги Україні не було ніяк скоординовано з Конгресом або, наприклад, посольством Сполучених Штатів в Києві. І це викликало не тільки здивування, а занепокоєння і роздратування у конгресменів і безпосередньо у республіканців. Наприклад, конгресмен з, зі штату Пенсільванія Фіцпатрік, він відправив листа вчора з проханням до президента Трампа відновити негайно допомогу Україні, і він наголосив на тому, що ця, це призупинення допомоги, це висуває не тільки Україну на небезпеку, а й Сполучені Штати. І до нього приєдналося ще багато республіканців і, звичайно, демократи. Тому занепокоєння дуже серйозне і розголосу багато. Тому завтра буде свят... сьогодні вже святкування Дня Незалежності, і післязавтра будемо очікувати ще більш рішучих якихось дій і а, стейтментів від них.
Пані Анастасіє, тож що можете сказати про майбутню розмову Трампа і Зеленського? Які очікування від неї можуть бути?
Для початку скажу, що е, на сьогодні вже стосунки між президентом Трампом і президентом Зеленським більш довірливі і більш теплі, не так, як вони розпочиналися, і не так, як йшов розвиток цих стосунків після ситуації в овальному кабінеті. Тому я дуже сподіваюся на те, що президент Трамп бачить, як потужно і як сміливо, як рішуче бореться Україна, що вона, що українці дійсно є переможці по натурі, а президент Трамп дуже любить переможців, і він побачить, що є довіра лише з однією стороною, довіра є тільки до України. Росія продовжує брехати, продовжує обманювати, продовжує свій терор, і це вже видно всім, це настільки прозора тема. Тому я сподіваюся дуже на те, що розмова буде плідною, а не маніпулятивною.
Ми дякуємо, пані Анастасія, що доєдналися. Дякуємо за ваші відповіді. Це була Анастасія Слюсаренко, координаторка зв'язків із громадськістю у команді адвокації Разом for Ukraine. Нагадаю, з нею обговорили телефонну розмову Дональда Трампа і Путіна, яка відбулася напередодні ввечері.